Привіт, привіт, мої дорогенькі друзі! Осінь продовжує нас дивувати та причаровувати своєю красою, а особливо осіннім листям. Сьогодні ми створимо осінню квітку з горіхових листочків, щоб краса осені залишилася у ваших домівках. Але спочатку пальчикова гра «Каштанчики».
Коричневі каштанчики летять з дерев на брук, неначе барабанчики вистукують тук-тук, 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 вистукують тук-тук, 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 вистукують тук-тук. Це хто тут так старається, пита осінній день. І сонечко всміхається до тих лунких пісень. Тук-тук, тук-тук, до тих лунких пісень. Тук-тук, тук-тук, до тих лунких пісень.
Для того, щоб зробити осінню квітку з листочків горіха, нам знадобляться серветка, пензлик, клей, склянка та горіхове листя. І зараз вони перетворяться на чарівну квітку. Горіхове листя має овальну видовжену форму, тож з нього дуже зручно робити квіточку. Листочки будемо приклеювати один до одного по колу.
Наче диво різнокольорові. Листячко кружляє, до землі спадає, з нами, з малюками, вітер в танці грає. Ой, які листочки, ось вони у нас, гарно танцювати діткам у цей час. Назбирали в жменьки листя золотого, ой, яке красиве, кольору ясного. Щоки в нас рум'яні, гарно нам співати, з листям у таночку весело кружляти. Листячко кружляє, до землі спадає, з нами, з малюками, вітер
Чим більше ми використаємо листочків, тим повніша та гарніша буде наша квіточка.
наче казка, наче диво різнокольорові.
Листячко кружляє, до землі спадає, з нами, з малюками, вітер в танці грає. Ой, які листочки, ось вони у нас, гарно танцювати діткам у цей час.
Залишаємо квітку на деякий час, щоб листочки між собою склеїлися. І ось така гарна квітка з'явилася на нашій осінній галявині. Природа нам допомагає творити красу та навчає, як з простих речей можна створити щось красиве і оригінальне. До нових цікавих зустрічей в творчій майстерні АНТОШКА. Успіхів вам, малята!
Ось вони у нас, гарно танцювати діткам у цей час. Ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла.